Сьогодні ми поговоримо про особливості Shopify в Україні та поділимося кількома порадами і лайфхаками, які допоможуть вам успішно продавати за допомогою цієї платформи. По-перше, Shopify – це ідеальна платформа для тих, хто хоче запустити інтернет-магазин без зайвих зусиль. Вона пропонує простий інтерфейс для створення онлайн-магазину та управління ним. Однак для українських користувачів є кілька особливостей, про які важливо знати. Однією з головних проблем є підключення платіжних систем. Shopify Payments наразі недоступний для України, що створює труднощі при прийомі оплат. Однак завдяки WesternBid ви можете підключити альтернативні платіжні системи, такі як PayPal і Stripe. Це дозволяє вам приймати оплату від покупців у США, Європі та інших країнах без обмежень. Це велика перевага, оскільки ваші клієнти з усього світу можуть зручно оплачувати покупки, а ви отримаєте доступ до найбільш популярних міжнародних платіжних методів. Інший важливий аспект – доставка. Багато підприємців стикаються з питанням доставки товарів за кордон, і Shopify пропонує інтеграції з чисельними перевізниками. В цьому також може допомогти WesternBid. WesternBid пропонує зручну міжнародну доставку з України понад сто країн. Ви можете не тільки забезпечити доставку в США, Європу та інші країни, а й відслідковувати свої відправлення. Ось кілька лайфхаків, які допоможуть вам ефективніше продавати на Shopify. Перше. Оптимізуйте свій сайт під мобільні пристрої. Більшість покупок відбувається саме через смартфони. Переконайтеся, що ваш сайт виглядає добре на мобільних пристроях, а покупка не займає більше кількох хвилин. Друге – автоматизація маркетингу. Використовуйте інструменти Shopify для автоматизації email-маркетингу. Надсилайте покупцям персоналізовані пропозиції, знижки та нагадування про покинуті кошики. Третє. Використовуйте аналіз даних. Shopify надає велику кількість інструментів для аналізу поведінки покупців, що дозволяє вам коригувати стратегію продажів і пропозиції. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, які продукти найбільше користуються попитом. Четверте – S E O-оптимізація. Не забувайте про S E O. Щоб ваш магазин потрапляв у пошукові системи, використовуйте правильні ключові слова, напишіть опис для кожного товару та налаштуйте метатеги. І п'яте. Використовуйте соціальні мережі для просування. Shopify має інтеграцію з Facebook, Instagram і іншими соціальними мережами, що дозволяє продавати безпосередньо через ці платформи. Це значно полегшує залучення нових клієнтів і збільшення продажів. Таким чином, Shopify – це чудовий інструмент для ведення бізнесу в Україні, навіть з усіма обмеженнями, пов'язаними з платіжними системами та доставкою. Використовуючи альтернативні платіжні методи і міжнародну доставку через WesternBid, ви можете вийти на глобальний ринок і забезпечити своїм клієнтам найкращий сервіс.